Ще вночі відразу після бою легат Марк Манілій відправив гінця до намісника провінції з посланням, що його атакували війська бунтівників. Також легат розіслав розвідників, котрі на світанку повернулись. Розвідники повідомили, що безпечно вибратись з міста вже неможливо. Навкруги роз'їзди ворожої кавалерії. Після недовгої ради офіцери легіону вже направляли війська на позиції. Легат готувався до оборони поселення, і в першу чергу він наказав потроїти охорону біля складів з провізією. Адже невідомо, скільки буде тривати оборона і коли підійдуть підкріплення з провіантом. Місцеві жителі поховались по будинках, а староста містечка, хоч і не любив римлян, проте виставив для бою ополчення, адже розумів, що дикі бунтівники не будуть жаліти нікого в місті. Легіонер Тіта Кріла, скориставшись затишшям, встиг привести себе в порядок, а також зустрів своїх друзів, які теж пережили бій – Луція Карпа та Квінта Премуса, з якими він разом йшов до армії з Італії. Також він дізнався, що не всі пережили нічну атаку. Одна із когорт залишилась без центуріона, і командування нею взяв на себе ветеран Опціон. Молоді легіонери тепер повністю усвідомили, до чого їх так важко тренували увесь цей час. І тепер всі як один дивилися на центуріонів не як на своїх мучителів, а як на своїх спасителів, котрі віддають точні команди у потрібний час. До ранку також всі, хто панікував, вже взяли себе в руки і були готові до проведення бою. Незадовго після сходу сонця з'явились перші загони противника. Це були легкі стрільці, котрих була велика кількість, і вони закидували легіонерів камінням та стрілами. Центуріони одразу ж віддали накази шикуватись черепахою, і всі виконували команди як один. Це дуже допомогло укритись від обстрілу противника. Марку Манілію не вистачало хорошої кавалерії, щоб розігнати стрільців, а легіонери були занадто важко озброєні, щоб спробувати хоч якось їх атакувати. Центуріям довелось відступати у глиб міста, щоб сховатись за стінами від обстрілу. І це в певній мірі допомогло, але ненадовго.
Одразу після того, як обстріли вщухли, підійшла піхота противника. Так як легіонери відійшли вглиб міста, бої продовжувались на вулицях у містечку. І це було зовсім не на руку противнику. Погано озброєні бунтівники не змогли зовсім нічого зробити легіонерам, котрі прекрасно воювали в місті. Центуріони і командири бездоганно виконували свою роботу, а легіонери, навіть ті, котрі сумнівались, виконували кожен наказ своїх старших братів по зброї. Адже добре знали, що від цього залежить їхнє виживання на цій чужій землі. Бунтівників було набагато більше, але вони були не настільки добре організовані і екіпіровані, як легіонери. Рукопашний бій вже тривав більше двох годин і безрезультатно. Нападники несли все більше і більше втрат, і їм доводилось кидати в бій все нові і нові підрозділи. В той час, як римляни добре тримали оборону, щільними рядами і не поступались. Проте і їх вже підкошувала втома. Ворогів було занадто багато, щоб довго їх стримувати. Легату Марку Манілію не вистачало резервів для підкріплення, і він вже сам спішений бився на перших рядах оборони. Бій продовжував йти на виснаження. Тіта Кріла уже був добряче втомлений, але готовий тримати оборону до кінця. Всі легіонери билися як один механізм. Буцинатори трубили у сурми, це додавало бойового духу усім солдатам. Поранених солдатів відтягували за спини, у тил, де їх оглядали польові лікарі. У цей час військова машина Риму працювала бездоганно, на славу імператора. Запеклий бій продовжувався.
Ще через декілька годин бою бійці відчули, як слабшає натиск противника. Ворогів все меншало, а вбитого неприятеля все більшало. Нарешті командири бунтівників надали наказ своїм військам відходити. Вороги спішно покидали вулиці та направлялись на свої початкові позиції за місто. У цей час кожен легіонер, навіть боягузи-новачки, відчували себе героями і раділи своїй котрій перемозі. Хоча центуріони і кричали тримати стрій і не послабляли дисципліни ні на секунду. Легат Марк Манілій теж радів перемозі, але розумів, що це ще далеко не кінець, і дуже надіявся, що його лист до намісника провінції дійшов.